В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Про обмін полоненими домовилися у Мінську Україна і так звані Д Н Р та Л Н Р. Українська сторона віддасть двісті двадцять п'ять бранців, бойовики – сто п'ятдесят. Про це повідомив самопроголошений голова Д Н Р Олександр Захарченко. Інформацію підтвердили і в С Б У. У свою чергу самопроголошений керівник Л Н Р Ігор Плотницький заявив, обмін полоненими – єдиний пункт переговорів, за яким вдалося домовитися. Водночас, за словами голови координаційного центру із звільнення полонених при Міноборони Юрія Тандіта, терористи утримують понад шістсот українців. Він сподівається на звільнення усіх. Нагадаю, учасники тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі наразі залишили Мінськ. Чи відбудеться чергова зустріч у п'ятницю, невідомо. Тим часом у Москві знову заговорили про конституційну реформу в Україні. Мовляв, лише вона допоможе домогтися миру на Донбасі.
Мы совершенно не навязываем Украине какой-то конкретное, какой-то конкретный термин. Будет ли это называться федерацией, будет ли это называться э, децентрализация. Нужна открытая, транспарентная, инклюзивная, как было записано еще в апрельском Женевском заявлении, конституционная реформа с участием всех регионов и всех политических сил.
Верховна Рада підтримала законопроект про розширення повноважень Р Н Б О. Таким чином, Радбез зможе регулювати діяльність органів влади стосовно протидії корупції та гарантування громадської безпеки. Законопроект дозволяє не лише подавати пропозиції президенту, а й ухвалювати рішення з питань нацбезпеки та оборони, зокрема стосовно оголошення стану війни.
Минулі рази, коли я доповідав цей, дискутував по кожній нормі.
Нагадаю, напередодні парламентарі відправили цей законопроект на друге читання.
Наш комітет розглянув поправки, ми його
Депутати з різних фракцій виступали проти, побоюючись, що Р Н Б О отримає надто широкі повноваження.
і рекомендує прийнятий законопроект в цілому. Координує і контролює діяльність виконавчої влади з питань протидії корупції, забезпечення громадської безпеки та боротьби зі злочинністю, з питань національної безпеки і оборони. Після слів "правоохоронних органів" доповнити слова "у межах повноваження Президента".
А саме зараз народні обранці розглядають законопроекти щодо внесення змін до бюджетного та податкового кодексів. Зараз у Верховній Раді перебуває наш парламентський журналіст Ксенія Веркалець. Вона з нами на прямому зв'язку. Ксенію, привіт. То що це за документи і які настрої депутатів щодо голосування?
Добрий день, Аліно. Хочу зазначити, що урядові пропозиції змін до бюджетного кодексу у сесійній залі не підтримали. Документ повернули в уряд і дали Кабміну добу на внесення змін і доопрацювання. У блоці Петра Порошенка, зокрема, хочуть замінити скорочення соцвитрат додатковими стягненнями з олігархів. І голова фракції Юрій Луценко назвав умову, за якою коаліція підтримує передбюджетні закони. Він пропонує не економити на вчителях, дітях та інвалідах, а обкласти додатковими податками товстосумів. Досперечались у залі до того, що у Народному фронті, зокрема Сергій Пашинський, запропонував партнерам по коаліції відкликати своїх міністрів з уряду, якщо нардепи не задоволені проектом бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Палкі тривалі дискусії точилися навколо податкового кодексу, утім його прийняли за основу таки. Документ, зокрема, передбачає зміну шкали оподаткування заробітних плат і підвищує ставку пасивних доходів з п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Оподаткування імпортних товарів спочатку забракували і розкритикували, утім згодом, здається, з третьої спроби таки ухвалили у першому читанні. За підрахунками Мінфіну, такі збори принесуть в бюджет додатково понад сімнадцять мільярдів гривень. Додам, що цей імпортний збір тимчасовий і він вступає у дію на дванадцять місяців. І не підлягають оподаткуванню життєво необхідні товари. Назбирали в Раді голоси і за зміни митного кодексу. У коаліції припускають, зокрема Юрій Луценко зазначив, що якщо уряд дослухається до пропозицій парламенту і внесе відповідні корективи до передбюджетних законопроектів, то сам кошторис можуть ухвалити уже у суботу. Втім, не уточнив щодо попередніх планів парламенту голосувати за бюджет у вівторок. Тож будемо слідкувати надалі за роботою парламенту і подробиці деталі вже у наступному випуску. Аліно, тобі слово.
Ксенію, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Від неї дізналися про останні події з Верховної Ради. Кілька сотень людей пікетували сьогодні парламент. Там пройшло одразу три мітинги. З транспарантами і гучномовцями вийшли освітяни. Вони обурені. Урядовці хочуть суттєво урізати і так скупий бюджет на науку та освіту. Зокрема, грошей на педагогічну академію дадуть у половину менше, аніж цьогоріч. Доценти та професори співали гімн, цитували Черчилля та вигукували клепку депутатам «Не вбивайте науку». Прийшли під Верховну Раду кілька десятків букмекерів, що закликали легалізувати свій бізнес. А ще біля парламенту зібралися працівники Укрспирту. Вони проти приватизації державного підприємства.
До реформування, але ми говоримо, подождіть, ну якщо ми даємо надприбутки, так давайте модернізувати галузь. Давайте робити так, щоб вона ще збільшена, давайте виходити на світові ринки. Зачем її приватизувати?
Скорочення бюджету на науку – це фактично скорочення інтелектуального потенціалу нації. У нас молодший науковий співробітник на сьогоднішній день отримує зарплатню меншу, ніж київський двірник. Це нормально?
Від самого ранку пікети відбулися і під Київською міськрадою. Серед активістів переважно бюджетники. Кажуть, їх К М Д А своїм рішенням змушує користуватися лише Ощадбанком. Також активісти вимагали припинити незаконні забудови столиці. Аби чиновники таки звернули на них увагу, навіть перекрили Хрещатик. Але до протестувальників ніхто так і не вийшов. Олена Бондаренко продовжить.
Зранку під стінами столичної мерії кілька сотень підприємців. Кажуть, з нового року можуть залишитися без роботи, бо їхні незаконні кіоски хочуть знести.
Мы сами себе нашли работу и работаем, сами зарабатываем, принося прибыль в государственную казну. Так зачем же снимать эти киоски? Узаконьте им, дайте документы, дайте разрешение на работу. А не так нас снять, а свои киоски поставить.
Забирають від нас роботу. Ми матері, нам треба кормити своїх дітей. Взамін держава нам нічого не предлагає. Роботи заводи не відкривають, все позакривали. Куди нам іти?
Поряд пікетують бюджетники з кайданками на руках. Вони вимагають не переводити їхні зарплати з Приватбанку в Ощадбанк. Мовляв, там комісія за комуналку вища, постійні черги та мало банкоматів.
Нас перевозят сейчас на Ощадбанк, нас заставляют это сделать. Ощадбанк, банкомат находится только там, где находится сам банк. То есть если вот сейчас пройтись по Крещатику, если вы найдете хоть один банкомат Ощадбанка, это вообще будет, ну, ну, суперово, вообще не найдете.
А це громадські активісти. Вони проти забудови Печерських пагорбів. Там на місці скверу, говорять, планують звести багатоповерхівки.
Хочуть побудувати сім двадцятип'ятиповерхових будинків на двох гектарах землі під кутом схилу сорок п'ять градусів із плавунами, історичними зонами. Вирубали вісімсот п'ятдесят дерев і ну, там дуже багато порушень.
Серед мітингувальників багато пенсіонерів та студентів. Більшість з них не знають, чому прийшли і ховаються від камери.
Скажіть, будь ласка, чому прийшли сюди? А чому ви відвертаєтесь?
Та що ви стало? Інтерв'ю денег стоїть.
Чому ви прийшли сюди?
А ви чому сюди прийшли? Я прийшов на акцію.
На какую?
Учасники акції кличуть до себе мера Кличка, який сьогодні веде сесію Київради. Утім, до людей ніхто не виходить. Тоді вони перекривають Хрещатик. Рух транспорту пускають в обхід. Водії, щоправда, не скаржаться.
Перекрили, значить, люди, людям що-то потрібно, правильно чи ні? Я вважаю, що правильно.
Ну а что делать? Людям нужно как-то добиваться своего, правильно?
Пікетувальники блокували дорогу півгодини. Коли побачили, що на них ніхто не реагує, розблокували рух і вже близько опівдня розійшлися додому. Олена Бондаренко, Аліна Маслак, Олексій Ідрісов та Віталій Колот, ТВі.
Замах на віце-спікера Верховної Ради Андрія Парубія свідчить про небезпеку зростання терористичної загрози та спроб дестабілізації. У цьому впевнений секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Він зажадав від правоохоронних органів розкрити усі замахи, що сталися в Україні, і заблокувати будь-яку можливість проникнення терористичних та диверсійних груп з окупованих Донецької, Луганської областей та з Криму. Нагадаю, у столиці близько опівночі невідомий кинув вибухівку в групу нардепів, які стояли біля готелю «Київ». Серед них був і Парубій. Ніхто з народних обранців не постраждав. Під час переслідування невідомий кинув у бік правоохоронців ще одну гранату. Постраждав один міліціонер. Наздогнати зловмисника міліціянтам так і не вдалося. А у Харкові правоохоронці знайшли рештки вибухового пристрою, який спрацював минулої ночі біля меблевого салону. Зараз він на експертизі. Тим часом слідчі опитують місцевих жителів та встановлюють власників автомобілів, що перебували поруч із місцем інциденту. Вилучаються відеозаписи з камер спостереження. За словами представників прокуратури, перевіряється версія, пов'язана із волонтерською діяльністю власників меблевого салону. Нагадаю, внаслідок вибуху ніхто не постраждав, але вибуховою хвилею були розбиті вікна у сусідніх будинках, а в самому магазині зруйнована стіна. Міліція кваліфікувала це як теракт. триста двадцять шість тонн гуманітарної допомоги доправили, відправили у Донецьку та Луганську області. Збирали допомогу в усіх регіонах України. Усього три колони вантажівок. Перша поїхала з Павлограда і дві інші з Харкова. У фурах продукти для соціальних закладів, які вимушені існувати у так званих Д Н Р та Л Н Р. Уже до вечора гуманітарка має дістатися пункту призначення. Подробиці далі.
Відправкою вантажу у Харкові керує очільник Де Ес Ен Ес. У фурах, окрім традиційних консервів, круп і овочів, ялинки і мандарини.
Три вида круп, сгущенка.
І апельсини обов'язково перед Новим роком.
Здесь у нас двадцать фур. Из них шесть фур потом идет на Северодонецк, остальные также идут на Краматорск. Здесь наборы продовольствия к Новому году, вот, предметы первой необходимости. Вот. Ну и представьте себе, даже везем пятьсот елок.
Щоправда, впевненості у тому, що вантаж дійде за призначенням, немає. Чітких домовленостей з терористами досягти не вдалося. Попередню гуманітарну місію, споряджену у серпні за посередництва Червоного Хреста, бойовики не пропустили за лінію фронту.
Сьогодні на території, яка контролюється бойовиками, кожного дня постачається електроенергія і газ.
За ці енергоносії на сьогоднішній день ніхто не розраховується. Це все лягає на плечі наших громадян. І тому от сьогодні перші триста двадцять шість тонн, двадцять шість вантажівок, які практично з усієї України, з кожного регіону, кожна машина надала свою допомогу. Відкликнулись наші українські громадяни.
От люди, які, знаєте, бродять з золотими хрестами на пузі, які кричать про "русский мир", які насправді так багато говорять про а, якісь там а, цінності православні. Сьогодні момент істини. Чи вони допустять гуманітарний вантаж з продуктами харчування до тих людей, які це потребують?
Вантаж призначений соціально незахищеним жителям територій, підконтрольних терористам. Збирали гуманітарку по всій Україні. Анастасія Бобкова, ТВі.
Переселенці з Ясинуватського району Донеччини готові засипати суди позовами. За їхніми словами, вони не отримують соціальні виплати, оскільки їхні селища не включені до зони АТО. Хоча у багатьох тривають бойові дії. Сергій Зленко продовжить.
А киса, а сейчас киса найду. А здесь коровка.
Дворічна Марійка, її сестра-студентка та батьки з вересня живуть у Дружківці. Вони залишили рідне селище Технік у передмісті Донецька. На цих фото будинок їхнього сусіда після обстрілу. А ось так виглядає вулиця неподалік від їхньої домівки. Під час боїв між бойовиками Д Н Р та силами АТО населений пункт постійно обстрілюють. Зараз Інна у декреті, а її чоловік перебивається тимчасовим заробітком.
Три раза. Звонила в эс бэ у, звонила.
У жовтні сім'я отримала статус переселенців, однак дитячі гроші їм не видали.
Нам дали статус переселенцев, но ссылаются на постановление Кабмина от седьмого числа десять восемьдесят пять, что наш поселок не вошел в зону АТО, и мы не являемся переселенцами, у нас все хорошо. Мне отказали выплатить детского пособия, хотя они уже получили мое электронное дело.
За словами Інни, вона знає не менше десятка переселенців з Ясинуватського району, яким держава не видає соцвиплати та пенсії. У профільному комітеті Верховної Ради існування проблеми визнають.
Таким людям треба звертатися в комітет з питань соціального захисту, пенсійного забезпечення і з відповідною заявою ми підготуємо відповідні законодавчі ініціативи і подамо їх у Верховну Раду, і в оперативному режимі будемо намагатися міняти сьогодні ці речі.
А поки Інна сподівається змусити державу виплатити їй допомогу на дитину через суд.
Единственное, нам более-менее помогла линия Донбасс СОС, которая дала юриста-волонтера. Вместе с ней я оформила жалобу в Министерство соцполитики и жду официального отказа от У Т С З Н Дружковки, чтобы подать в суд.
Нагадаємо, у жовтні Верховна Рада вже змінила межі чотирьох районів Луганської області, аби на приєднаних територіях відновити соціальні виплати. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТВі.
Україна та Польща спільно вироблятимуть сучасне озброєння. Договір про співпрацю підписали концерн «Укроборонпром» та група компаній «Любава». Поляки готують багатоцільовий камуфляж, засоби індивідуального захисту та іншу амуніцію для Збройних сил країн НАТО. Головна мета спільного підприємства – виробництво новітніх зразків озброєння та посилення конкурентоспроможності українського підприємства, а також наближення вітчизняної оборонки до західних стандартів. Щонайменше сто п'ятдесят рейсів затримано або скасовано в аеропортах Москви через сильний снігопад. За даними сервісу Яндекс.Расписання, у Внуково затримано п'ять рейсів, п'ять, два скасовані. У Шереметьєво затримано двадцять один рейс, десять скасовані. У Домодєдово сто два затримані, шістнадцять скасовані. Через сніг у російській столиці вже утворилися найбільші за останній час затори. Майже повністю паралізовано центр міста. Синоптики, синоптики прогнозують, що снігопад у Москві триватиме до кінця дня. Через аномальне для Індії падіння температури та сильний сніг загинули за різними даними від дев'яноста до ста сорока людей. Кількість жертв може бути набагато більшою, адже не з усіма постраждалими від негоди районами є зв'язок.
खड़ी गाड़ियों को देखिए, बर्फ की मोटी परतों के नीचे दबी हुई है। इंसान घरों में कैद हो गए।
Зазвичай температура у цей період не нижче чотирьох градусів тепла, але минулої ночі стовпчик термометра упав до одного градуса.
पानी तो पहले ही जम गया था, अब नौबत ऐसी है कि खून भी जम जाए। आने वाले दिन भारी हैं, तो तैयार हो जाइए, क्योंकि अब मैदानी इलाकों में असर तो दिखेगा।
Для постраждалих організовують тимчасове житло, постачають паливо та ковдри.
Delhi समेत पूरा उत्तर भारत शीत लहर की चपेट में है।
Зниження температури принесло також густий туман, який порушив автомобільне, залізничне та авіасполучення.
हाड़ कंपा देने वाली ठंड ने कब्जा जमा लिया। का करना फौरी राहत। ऐसे हालात कोहरे।
Розправа за етнічною ознакою в Індії внаслідок нападу на представників племені Адівас загинули щонайменше сімдесят шість людей. Серед розстріляних багато жінок та дітей. Поліція підозрює у нападах сепаратистів з етнічної групи Бодо. Теракт може бути помстою за нещодавні спецоперації Сил безпеки Індії проти бойовиків. Після нападу понад п'ять тисяч жителів штату Ассам через побоювання за своє життя залишили будинки та сховалися у школах та церквах. У регіоні запроваджено комендантську годину. В американському штаті Луїзіана у святвечір сталася стрілянина. Невідомий відкрив вогонь у торгівельному центрі. Від вогнепальних поранень загинув двадцятичотирирічний відвідувач магазину, який купував подарунки своїм близьким. Поліція вже затримала чоловіка, якого підозрюють у вбивстві. Це двадцятип'ятирічний Геррі М. Франсуа. Одразу після інциденту торгівельний центр закрили, а всіх працівників та відвідувачів евакуювали.
У Москві після важкої хвороби помер правозахисник священник Гліб Якунін. Йому було вісімдесят років. Отець Гліб Якунін – один з найстаріших членів Московської гельсінської спілки. Був дисидентом, відсидів п'ять років у таборі політичних в'язнів Перм тридцять сім і три роки у засланні у Якутії. У дев'яностих зайнявся активною політичною діяльністю, став головою руху «Демократична Росія». тисяча дев'ятсот дев'яностого року став народним депутатом, головою комітету В Р Росії зі свободи слова. дев'яносто сьомого був відлучений від Російської православної церкви і тоді став священником Української православної церкви Київського патріархату. Перший в історії політ здійснив літак з електродвигуном. Раніше це було неможливо через велику вагу акумуляторів, а для свого літака британські дослідники використали надсучасні батареї і двигун, виготовлені на замовлення.
Engine of about seven kilowatts, airframe is called the Sun. It's a lightweight, a very high power burst for takeoff and climbing.
Окрім електричного, в апараті є також двигун внутрішнього згоряння.
Then once we're up at cruise height, we can reduce the electric and we can cruise along with the engine, the petrol burning engine, the V two, tap a little bit of the extra power back and recharge the batteries so that we're ready to climb.
Він використовується при зльоті та посадці. А при польоті на крейсерській швидкості задіяні лише акумулятори. Винахідники впевнені, за їхньою технологією майбутнє. Підтримку дослідникам вже зголосилася надати корпорація «Боїнг».
Either one of those uh, engines were to malfunction, if you just run a, a quick back of the envelope calculation.
Далі про новини спорту розповість Василь Полотай. А я ж прощаюся з вами до завтра. Миру вам та спокою. До зустрічі.